Всім привіт! Вітаємо вас у новому відео. Ми зараз ідемо на фотосесію. Погода така собі, так сказати, сіро-темно дощ, але ми придумаємо щось. Да?
Да. Мы ж такие фантазеры.
У нас сьогодні нова модель.
Так.
А далі все побачите, що буде і як буде.
От камеры, от Виточкиной камеры ничего не скроется. <laughs>
Так. Хоч така погода, дощ, ми підемо, мабуть, до якоїсь локації. Побачимо ще. Ми зустрічаємось в місті, в центрі. І знайдемо якусь локацію. Головне, щоб світло було. Да, Олежик?
Ну да, уже сейчас темно вообще, конкретно темно стало.
шістнадцята, зараз пів четвертого, п'ятнадцята тридцять, але темно. Отака погода. Підемо десь, може, на кавку.
Я уже эти фотографии говорю, у вас есть талант, говорю, продолжайте дальше, занимайтесь, если вам нравится, да, мне очень нравится.
Ми вже зробили фотосесію.
Тем более эти фотографии
Олежик ще спілкується з Леною. З нами сьогодні Лена.
я показал на интернете, выставлял.
Вона з України.
Да.
Олена.
Ліна, привіт.
Да, да.
Здрасте.
Для влогу.
Здрасте. <laughs> Приятно познакомиться.
Це, це Лена, Єлена, Олена. Вона сьогодні наша модель.
Це Олег.
Погодилася, цього хлопця ви знаєте, вона погодилася сьогодні з нами попрацювати.
Дебютировать.
Дуже все було добре, і ми фото вам покажемо.
Мы классные фотки наделали, да.
Дуже гарні фото, дуже
Импровизировали на каждом шагу.
було багато позитиву.
Кто как мог.
Да.
Так було багато позитиву, що я забула взяти камеру і щось зняти. Реально забула взяти щось зняти. Обично я щось знімаю.
Ну вот у тебя камера.
І передаємо вам привіт.
Да, и мы сейчас пойдем пить каву.
А тепер ми йдемо на каву.
Да. Теперь, когда вы не, когда вы не в камеру работаете, а сами в себе, на себя, вот у себя, вот, вы, вы в своей, э, как сказать, в своем облаке. <laughs> Вот. Это интересно получается. А постанова, когда вот, ну, специально типа смотрят в кадр, там, или там то, томные лица, там модельные, это неинтересно. Это...
Ну, це інша, просто інший керунок, е, другое направлення.
Это, это інша работа.
Да, другая, да. А вот смотрите, кафешка, ванила, давайте посмотрим, ванила, мороженое.
Йдемо в Ванілу. Ми шукаємо, там закрито, там ще щось, і ми.
Ну, может быть, они кофе продают. А я посмотрим. До скольки они работают.
Де це та кава? Як поляки кажуть, то де та кава до холери?
Есть у них кава? У них есть кава.
Дуже чи мало? Мало. Danke schön.
Bitte schön. Entschuldigung. Bitte.
Так.
Guten Appetit.
Danke.
Так.
Ми йдемо вже додому.
Все, нахохотались, насмеялись. Фоток наснимали почти триста штук.
Нафотографувались. Буде що тобі обробляти вдома.
О.
Буде робота вдома. Що це там за шум, Олег? Ми йдемо додому, а там якась тусовочка. Це виявилось весілля якесь там, нам сказали.
Вот тут? А. Да.
Я трішки зняла. І ми вийшли. Бо ми не зрозуміли, що це. Захотілося просто подивитися. Ми вирішили пройтися додому, тільки йдемо іншим шляхом.
Красиво.
Тут гарно так. Угу.
Измаил.
Family Ізмаїл.
Немецкая Измаил. Смотри, какая уличка старая.
Ну, дуже гарно тут.
Узкая. Старая уличка. Старый.
About um тисяча шістсот вісімдесят.
Hochzeitsstiefel. Прикинь, старый какой-то старый дом какой-то.
Ну.
Я офигею. Видишь, интересные есть закоулки здесь, в этом городе. <clears throat> Скажи на всякий случай.
<laughs> Друзі, да, кажи.
На, на всякий случай, друзья, <laughs> пока.
Каже, кажемо пока. <laughs> От чудо. Друзі, дякуємо вам і до нових відосиків. А ми вже майже вдома. Дякуємо вам, що були з нами, за перегляди. Заходьте ще.
Да.
Якщо хтось проживає тут біля нас поруч, якщо хтось хоче побути моделлю і хоче теж побути на фотосесії, пофотографуватися, так?
Да, Вита, покажи сегодняшние кадры, даже без, без обработки классно получилось.
Покажу.
Эмоции, эмоции, вот что надо.
Да.
Эмо, эмоции.
То, будь ласка, пишіть номер телефону в описі під відео, на WhatsApp пишіть чи Telegram. І, і не потрібно боятися камери.
Не надо бояться камеры.
Все, ми вас чекаємо і всім всього найкращого.
Да. Пока.
Пока.
Вита, посмотри, какие гарные кадры. Абсолютно натуральные, натуральные эмоции. Вот такие фотографии ценные. Вот, добрый вид, как хорошо. Угу. Классно. О, классно вообще, вот это классно. Во, вообще потрясная фотка, вообще классно, вот это классно.